OmTV U A про головне.
Украинские войска совместно с западными военными специалистами, читай, западными кадровыми военными НАТО, начали атаковать Белгородскую область с применением американской эр эс зэ о «Хаймарс».
Ситуація на лівому березі Дніпра від військовослужбовців, які утримують плацдарм, вказує на те, що це не туман, це горить русня.
Гори, гори ясно, чтобы не погасло.
Там нічого не видно, у них там жахливий смог, оскільки артилерія Збройних сил України, отримавши достатню кількість снарядів, тепер працює у режимі сім на двадцять чотири. Окупанти намагаються зайти в козачі табори, але їх відразу знищують. Як повідомляють бійці, вони атакують зранку, але наші відбивають усі атаки. В той же час за останню добу вони перестали задіювати техніку, закопали арту, але високоточна зброя українських бійців виколупує їх з усіх щурячих нір.
Сполучені Штати Америки анонсували нові постачання озброєння Україні найближчими тижнями. Цю інформацію підтвердив радник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван. Він наголосив, що американська зброя, яка надходить на поле бою за останні кілька днів і тижнів, вплинула на ситуацію на фронті. За словами Саллівана, Україна опинилася, цитую, у глибокій дірі через затримку із відправленням допомоги С Ш А. І зараз українці вибираються з цієї діри. Додам, два тижні тому у виданні Forbes повідомлялося, що новий закон про мобілізацію допоможе збільшити чисельність війська. Втім, Україна матиме справу з нестачею важкої техніки. Ну, ось про цю глибоку діру, як висловився Салліван, і про те, що насправді відбувається на фронтах, хотілося би почути від вас, тим більше ви відстежуєте, я впевнена, детальну ситуацію, тож, будь ласка.
Ну, стосовно глибокої діри, тут важко щось прокоментувати. Так воно і було. Ми знали про те, що розрив Російська Федерація по артилерійських боєприпасах всіх номенклатур перестрілювала нас, ну, один до семи, один до восьми, там де-інде називалося навіть дані один до десяти. Зараз внаслідок постачань боєприпасів від наших партнерів цей розрив скоротився, ну, практично вдвічі. Тобто зараз один до семи вже нема, а є, є десь один до трьох, один до трьох з половиною. Ну, в загальній чисельності по всьому фронту.
Це по боєприпасах.
По всіх, по всій артилерії, тобто вся артилерійська номенклатура, це сто п'ятдесят п'ять, це там артилерія, міномети і так далі.
Ага.
Це все ж артилерія. Так чи інакше. Тобто, але різні, різні, скажімо так, платформи засоби, але це все артилерія. Бо ми зараз міряємо якраз по боєприпасах і якраз використовуємо цей артилерійський контекст. Тому вже зараз ця допомога допомогла нам, значить, ситуацію потрошку вирівняти. Плюс ми ж розуміємо, що якщо ми використовуємо західну артилерію, то вона більш точна. Відповідно, треба менше боєприпасів для цього витрачати, для того, щоб уражати, уражати цілі Російської Федерації. Відповідно, зараз ситуація, вона легша, значно легша. І ми чули про те, що анонсується ще один пакет підтримки, от буквально в наступні дні, в найближчий, найближчий час. Тому ситуація зараз вирівнюється. І плюс ще Додалися можливості бити по території Р Ф західною зброєю по прикордонню. Це теж дається взнаки, особливо в контексті подій довкола Харківщини.
Оце би хотілося детальніше, як воно дається ознаки, чи ми вже бачимо певні ознаки того, що це проявляється, та те, що ми не маємо вже цих обмежень бити західною зброєю по території Росії. Чи вдається якось відігнати, скажіть, чи влучати в певні там точки, осередки ворога і так далі. Як це проявляється, скажімо?
Дається ще як. Ну, ми пам'ятаємо, були влучання по комплексах С триста і С чотириста, а це не лише система П П О, як такі, тобто це ж зенітно-ракетні комплекси, вони ще використовуються для ударів по наземних об'єктах, і, зокрема, по Харкову. Були дані щодо влучання в З Р К як такі, тобто які, значить, контролюють небо, там панцири, таке інше. Були, це все я кажу про територію Російської Федерації, це не в межах України. Це я все кажу про дії, артилерійську обробку території Російської Федерації, прикордоння російського. Uh-huh. Були дані про влучання в систему Р С З В, зокрема Торнадо С, а Торнадо С – це модифікація Смерча з збільшеною, значить, збільшеним радіусом дії. До ста кілометрів місцями тут ракета летить. Це були удари по е, скупченням військ, це були удари по... Була інформація по ураженню Іскандера, пускова установка. І була інформація про те, що останнім часом Харків він потерпає від бомбардувань, але що замовкло трошки С триста. Раніше, значить, С триста летіли по Харкову так рясно достатньо, а останнім часом вони начебто замовкли. Це, в принципі, є наслідком, є результатом того, що ми почали бити по території Російської Федерації, ну, в межах дозволених нам номенклатур. Ми знаємо про те, що атакамсам бити не можна, а можна бити Джі Ем Ер Ел Ес, які запускаються з платформи «Хаймарс», можна бити артилерію, ну, всією номенклатурою за виключенням атакамсів. І це вже дається взнаки. Тобто, от,
Ну, ми бачимо, що вони якось там відсуваються, вони відсувають свої, е, боєпри... свої там е, запаси, чи там якісь штаби, вони туди далі від, відлазять, чи ні?
ну, там вони застрягли в цих, в цих двох локаціях, це Липці і це е, Вовчанськ.
Не дуже, так?
В Вовчанську там йдуть контактні бої в місті, в, в межах міста. Е, ворога, значить, відсувають від центру міста. Ну, якщо раніше ми там чули про те, що навіть вони в центр міста, в центральну частину міста заскочували росіян, то зараз е, здебільшого бої точаться на вулицях південної частини міста, тобто їх відсувають подалі. І, е, але от сказати, що вони там будуть припиняти свій наступ, я сказати не можу, оскільки навпаки вони зараз перекидають війська. Причому вони перекидають війська на Харківську, на Харків з гарячих напрямків, з Краматорського напрямку, наприклад, там йдуть війська на підкріплення до Харківської області. Тому е, от це моя думка. Я думаю, що попри те, що зараз у них головний удар йде на сході, це Покровський напрямок, це Курахівський напрямок, це Часів Яр і таке інше. Все одно Харківщина для них буде мати значне, значну функцію, оскільки вони там не виконали своїх завдань. Вони не створили тієї буферної зони, яку вони намагалися створити на Харківщині. Цілком можливо, ще на Сумщині, оскільки ми знаємо, що є загроза їх заходу в Сумську область. І вони будуть далі цю, намагатися це завдання значить, виконувати. Тому будуть прикладати, прикладати підкріплення туди і далі атакувати.
Ну, от ми бачимо, от мені хотілося б не тільки тактично та, поговорити про те, що відбувається на фронтах, але і трошки стратегічно разом із вами подивитися, що саме відбувається там, бо ми бачимо, що наразі дуже багато міжнародних подій. І ми розуміємо, що якщо, допустимо, там та сама Росія не залучена до саміту миру, не запрошена туди, то, вочевидь, вона буде відповідати на фронтах, намагатися якось, якось відповісти якимось чином. Та? Плюс, ну, от з того, що говорять, що впродовж літа Росія буде намагатися наростити, скажімо, свою присутність, наскільки це можливо, щоб на осінь вийти на, на якісь закріплені, скажімо так, як вона собі уявляє за собою території, та, щоб мати якусь, якусь зону, та, які, якої їй вдалося добитися. От як ви бачите цю ситуацію, як ви бачите станом на зараз там наміри Росії, як вона підкріплює ці наміри, там, мобілізацію зброї і так далі? Куди вона рухається? І чи дійсно от на осінь вона там планує, е, рухається до якихось там більших та, закріплень?
Ну, на міжнародному треку ми з нього розпочали.
Угу.
Росія буде створювати власні, скажімо так, платформи, власні, значить, зусилля для того, щоб запропонувати свій план врегулювання цієї війни на власних умовах. Ну, то не залучають там Китай, ми знаємо, да, тобто активно дуже. Вони там е, кажуть про те, що е, е, цей саміт миру, який буде в Швейцарії, він нічого не призведе, там треба вести перемовини Росія-Україна в форматі з тими довіреними країнами, яким довіряється, знову ж таки Китай, це, можливо, там Іран і так далі. Тобто вони будуть створювати власні майданчики для того, щоб просувати свої проекти завершення війни на своїх умовах. Які їхні умови? Тут ми переходимо до вашого наступного питання. Це е, заморожування війни на актуальних на той час, коли там якісь перемовини будуть гіпотетичні, на той час актуальній лінії фронту, яка вона буде. Е, і саме для того вони зараз намагаються захопити побільше території, для того, щоб захопити, мати більш міцні можливості і більш торгуватися, більш, ну, тобто більш міцні позиції для перемовин.
Мати чим торгуватися, простіше кажучи.
Тобто зараз йде боротьба за переговорну позицію, по великому рахунку. Не за перемогу Російської Федерації на сьогоднішній день, не захоплення Києва за, за два-три дні, так, да? Там не за вихід до Одеси, не за сухопутний коридор до Придністров'я, такі, ну, тобто от те, що вони ставили завдання собі раніше. Денацифікація, демілітаризація, таке інше. Зараз йде боротьба за переговорну позицію.
Тобто, яка переговорна позиція до якої, скажімо так, до якоїсь межі буде сильніша, то і буде диктувати правила ведення перемовин.
Встреча с главой Пентагона Остином, который подтвердил, что эскалации с Россией быть. США не передумают и продолжат наносить удары своим оружием по России.
Противник понимает, насколько важно ему удерживать Часов Яр, поэтому будет цепляться за него, ну, скажем так, до упора. А, какого-то блицкрига ждать здесь не следует. Будет идти долгая боевая работа, проламывание укрепов, а, медленное.